Вітаю, шановні садівники! Ми з вами знову знаходимося в саду. Перш за все хочу вам подякувати за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Ось ми бачимо перед нами абрикоски. Далі туди видно персиковий садок. Далі за персиковим садком у нас ідуть сливи, видно, цвітуть дуже гарно. За сливами там ідуть черешні. Ось така ситуація на сьогоднішній день. Бачите самі, який вигляд. Значить, ми сьогодні будемо з вами обробляти черговий раз абрикоси від моніліозу. Значить, бачимо, вони вже відцвіли у нас. Якщо звернути увагу, то видно навіть вже зав'язь абрикосок. Ось тут видно, якщо гарненько подивитись, я думаю, що вам буде видно. І ось сьогодні ми будемо їх обробляти від моніліозу. Значить, сьогодні ми будемо використовувати бакову суміш із двох градієнтів. Значить, перший інгредієнт це у нас буде хорус. Значить, хорусу ми беремо 3 грами на 10 літрів води. Я ось набираю, у нас є мірка така спеціальна, ми виміряли, скільки треба для нашого бачка. Висипаємо баночку і заливаємо водою. Нехай він розчиняється. Перемішаємо ретельно. Розчиняється хорус дуже добре у воді звичайній холодній. Ось трошки розмішаємо. І виливаємо в бачок. Не забувайте, в бачку повинно бути не менше як пів бачка води. А потім вже заливаємо інгредієнти. Ось ми бачимо, баночка чиста, він весь розчинився і все потрапило в бачок. Значить, другий інгредієнт, який ми з вами візьмемо, це буде Топсін М. Значить, цей препарат діє у нас від моніліозу, також він діє від парші, від борошнистої роси, від плодових гнилів різних і так далі. Дуже гарний препарат, який чудово діє профілактично, а також, якщо вже навіть дерево захворіло, то дуже гарно виражається його лікувальна дія. Значить, цього препарату ми вами беремо 15 грам на 10 літрів води. Ось у нас теж є мітка, мірка, вірніше, ми знаємо, скільки нам треба на наш бачок.
І ставимо прямо в бачок на сіточку. Зараз будемо заливати водою, він буде розчинятися і йти в бачок препарат. Просто поливаємо водою легенько. Ляємо в нашу мірку, де був препарат. Все, ми бачимо, вода вже чиста, препарат весь пішов в бачок. Доливаємо води до повного бачка. Ретельно розмішаємо перед тим, як використовувати. Закриваємо і починаємо працювати. На цьому коротенько все. Дякую. Гарних вам врожаїв, здоров'я, а саме головне — це миру, миру і ще раз миру. До побачення.